Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі.
За все, що маю, дякую я вам, моя матусю золота, ви мій найбільший в світі скарб, для вас співаю нині я.
Небо підрум'янений світанком, і хмарок ватаги висоти, розбудила мамина співанка, а не сонця хвилі золоті. Світлим сяйвом та у сірий будень, настроєм веселим чи сумним, завжди душу піснею голубиш, зігріваєш голосом дзвінким. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Зрощені у сонячнім промінні, мов жаринки ватри спалахнуть, за труди невидиме терпіння, ними уквітчаю твою путь. Розбуди і завтра на світанні, прожени із хати дикий сум. Я люблю твої співанки ранні, крізь усе життя їх пронесу. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що І я підспівую з донькою.
Висловити прохання до нашої єдиної Матері, Матері Божої і до всіх матерів, не тільки матерів у молитві, але до всіх-всіх матерів на світі. О, Мати Божа непорочна, пречиста Діва Пресвята, просять тебе грішні дочки, молись за нас всіх до Христа. Тримай. Моліться, мами, за своїх дітей, моліться вірі, щирим серцем сильно. Хай Бог їх береже від злих людей, в дорозі світла хай ідуть невпинно, хай Господь їх в дорозі береже, хай милість має й ласку до кожного, щоби не збились дітоньки з путі, щоби зберіг усіх їх до одного. Моліться, мами, Господа славіть, Він ж бо дарував нам діти квіти, за них щодня ви всі просіть, щоби спасенні були наші діти. Усі ми з вами є в Божих руках, усіх Він любить сильно і без міри, тож живім гідно й маємо Божий страх, і не втрачаймо ми надії й віри. Моліться, мами, за усіх дітей, моліться за сиріт і за нужденних, і майте милість до усіх дітей, як Господь має до людей стражденних. Подякуймо ми Богу за усе, що в нашім житті є, було і буде. Надіймось, що Господь нас всіх спасе, милість Його велика до нас, люди. Тож живім гідно, Господа славім, Богу серця відкрить, будьмо готові, Він прийде, і Він прийде у кожен, кожен дім, бо серце Боже сповнене любові. І ще хочу тако, в кожному селі є такі сім'ї, гарні, прекрасні, порядні сім'ї, які ходять цілою сім'єю до церкви. Я думаю, що мене чути, правда? Я голосно говорю. Які ходять, і це мене дуже радує, розумієте? Я б хотіла, щоб і мої діти так ходили, то кожна мама хоче, бажає. Як то добре, коли в храмі тати, мами, діти. Як то мило подивитись, є чому радіти, бо всі батьки бажають щастя діточкам своїм і тому ведуть у церкву, у надії, в Божий дім, щоби діти віру мали ще сильнішу, ніж вони, любов до сердець пускали, всі здоровими зростали, стали гідними людьми. Тільки з Богом зможемо ми все в житті здолати, лише з ним мети досягнем й будем щастя мати.
Стеляться низько тумани, білі, як цвіт навесні. Йду в зарваницю до мами, болі несу на душі. Чиста Маріє, Леліє, не маю до кого прийти. В серці згасає надія, прошу, мені поможи. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очисти скріпить, піднесе, а зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очисти скріпить, піднесе. Вже розійшлися тумани, сонце з'явилося, плаче, дякую мамі, зникли тривоги з душі. Чиста Маріє, Леліє, веселко небесна свята, ти запалила надію, квітне весною життя. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очисти скріпить, піднесе, а зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очисти скріпить, піднесе. Дорогі матері, нехай це величне свято наповнить ваші серця світлими почуттями, надією та любов'ю, дарує щастя та добро.
Нехай в ваші оселі прийде здоров'я та добро.
Душа нехай стане світлішою, серце пломеніє любов'ю, помисли стануть щирими та добрими. Всіх вам земних благ. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме, а зарваниця, як криниця, очисти скріпить, піднесе.